Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео тридцять четверта самостійна робота, тема знаходження числа за його відсотком. Ми почали розглядати відсотки. В попередній самостійній роботі знаходили відсоток від числа. Переглянути цю самостійну роботу ви можете у нас на каналі в плейлисті «Математика п'ятий клас». В цій самостійній роботі розв'яжемо завдання на тему знаходження числа за його відсотком. Традиційно перед розв'язуванням задач трошки теорії по темі. Отже, у нас є певне правило, яким ми можемо користуватися. Тобто, перше, що ми можемо зробити, перша дія, знову ж таки, як і в попередній самостійній роботі, розіб'ємо на дві дії. Ми повинні знайти, яка частина числа, яка частина числа приходиться на один відсоток. Приходиться на один відсоток. На один відсоток. І потім другою дією множимо на сто. Повністю аналогічно, в принципі, як і знаходження відсотка від числа. Ну, давайте на прикладах конкретно розглянемо правило, яке ми записали. Перше завдання. Знайдіть число один відсоток, якого дорівнює п'ять цілих три десятих. Тобто п'ять цілих три десятих у нас складає один відсоток. А невідоме число х буде складати сто відсотків. От нам оце невідоме число х треба знайти. Знову ж таки, якщо один відсоток п'ять цілих три десятих, тут уже, по суті, оця перша дія, яку ми записали, ось перша дія нижче, вона вже виконана. Ми один відсоток знайшли. Не один відсоток, а частину числа, який приходиться, яке приходиться на один відсоток. Тобто один відсоток від числа х складає п'ять цілих три десятих. Тому сто відсотків цього числа ми маємо п'ять цілих три десятих помножити на сто, виконуємо другу нашу дію, множимо на сто, цю частину, яку припадає на один відсоток, яка припадає на один відсоток. Кому на два знаки вправо, це буде п'ятсот тридцять. Кому перенесли після п'ятірки, стало після нуля. п'ятсот тридцять записано під варіантом відповіді А, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді А. Наступне завдання. Наступне завдання друге. Знайдіть число двадцять відсотків якого дорівнює тридцять. Тобто у нас число тридцять – це двадцять відсотків від числа. А шукане число х – це буде сто відсотків.
Ось така, по суті, пропорція. Ну, пропорції ви будете розглядати в шостому класі, але все одно такий запис, він наочно ілюструє те, що нам потрібно знайти. Тобто тут можна міркувати декількома категоріями. За тим правилом, яке у нас нижче записано, пункт один і пункт два. Тобто ми знаходимо, яка частина числа приходиться на один відсоток. Ну, давайте це і зробимо. Перша дія. Якщо число тридцять – це двадцять відсотків від числа, то число на один відсоток припадає, на один відсоток буде припадати, що ми маємо тридцять поділити на двадцять. Ну, це все одно, що три поділити на два, і буде одна ціла п'ять десятих. Тобто на один відсоток припадає одна ціла п'ять десятих. Ну, а тепер, щоб знайти сто відсотків від числа, ми що? Другою дією одна ціла п'ять десятих домножаємо на сто. Кому переносимо на два знаки вправо і буде сто п'ятдесят. сто п'ятдесят є під варіантом відповіді В у нас, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Можна міркувати іншим чином. Співвідношення між двадцятьма відсотками ось цими і ось цими ста відсотками. сто відсотків це в п'ять разів більше, ніж двадцять відсотків. Тому ми можемо просто тридцять помножити на п'ять, оскільки в п'ять разів більше, значить х буде також в п'ять разів більше від тридцяти. Тобто тридцять помножити на п'ять, отримуємо ті самі сто п'ятдесят. Ось не виконуючи цих першої і другої дій, звичайними міркуваннями, розуміючи, що таке відсотки, яка у нас умова записана, можна знайти правильну відповідь. Отже, правильна відповідь на друге завдання буде сто п'ятдесят. Продовжуємо. Наступне завдання третє. В третьому завданні у нас задача. Банк сплачує своїм клієнтам п'ятнадцять відсотків річних. Скільки грошей потрібно покласти на рахунок, щоб через рік отримати триста гривень прибутку? Тобто мова в задачі йде про банківський депозит, і виходить у нас відсоткова ставка по депозиту п'ятнадцять відсотків річних. І от триста гривень прибутку, триста гривень, за умовою задачі якраз, якраз і складають ті п'ятнадцять відсотків. Тобто сума, яку ми маємо покласти х гривень, буде складати сто відсотків. Тобто ми кладемо суму якусь на депозит, і п'ятнадцять відсотків від цієї суми, від х, п'ятнадцять відсотків від х, складає триста гривень. Тобто ми текстову нашу задачу перевели на мову математики і, відповідно, можемо скористатися знову ж таки тими самими пунктами. Перший пункт – це що? Якщо триста гривень – це п'ятнадцять відсотків, то один відсоток буде, ми що, триста ділимо на п'ятнадцять.
Це буде двадцять гривень. І отже, виходить один відсоток від нашої суми – це двадцять гривень. Ну і тепер другим пунктом нам досить легко знайти всю суму. Ми маємо двадцять помножити на сто. І маємо дві тисячі гривень. Це й буде сума нашого вкладення. Тобто, щоб отримати триста гривень прибутку при п'ятнадцяти відсотках річних, ми маємо покласти на рахунок дві тисячі гривень. Відповідь до третього завдання записуємо дві тисячі гривень. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте, тут також задача. Спортивні змагання тривали три дні. Давайте перший, другий і третій день. Першого дня в змаганнях взяли участь тридцять три відсотки спортсменів. тридцять три відсотки. Другого дня двадцять сім відсотків. А третього дня решта спортсменів – це п'ятдесят учасників. п'ятдесят учасників. Скільки всього спортсменів брали участь у змаганнях? Х всього спортсменів брали участь, участь у змаганнях. Змаганнях. Дивимося. Якщо в перший день тридцять три відсотки, в другий день двадцять сім відсотків, то всього за перші два дні взяли тридцять три додати двадцять сім буде шістдесят відсотків. тридцять три додати сім буде сорок, та ще двадцять буде шістдесят. шістдесят відсотків. За три дні взяли участь сто відсотків спортсменів. Отже, третій день взяли участь сто відняти шістдесят буде сорок відсотків спортсменів. сто відсотків відняти шістдесят відсотків дорівнює сорок відсотків. Отже, в третій день взяли участь сорок відсотків спортсменів. І сказано, що в третій день взяли участь п'ятдесят учасників. Тобто у нас виходить, що п'ятдесят учасників, п'ятдесят спортсменів, це сорок відсотків від усього числа спортсменів. А все число спортсменів, це, зрозуміло, буде сто відсотків. Знову ж таки, ми звели наше завдання до, перш... до двох пунктів нашого алгоритму. Перший пункт. Ми знаходимо один відсоток від всього, від всієї кількості спортсменів, знаючи, що п'ятдесят спортсменів – це сорок відсотків, тому один відсоток ми що п'ятдесят ділимо на сорок. п'ятдесят поділити на сорок дорівнює, це все одно, що п'ять поділити на чотири, Давайте в стовпчик поділимо. п'ять поділити на чотири. одна ціла чотири відняти один, нолик зносимо. десять на чотири беремо по два, тільки тут уже кому ставимо, да, одна ціла. два на чотири – вісім, відняти десять, відняти вісім – два, нолик знесли, двадцять поділити на чотири буде п'ять, п'ять на чотири – двадцять, в остачі нуль, двадцять відняти двадцять – нуль. Тобто виходить одна ціла двадцять п'ять сотих. Отже, один відсоток від усієї кількості спортсменів – це одна ціла двадцять п'ять сотих. Ну і тоді друга дія, ми одну цілу двадцять п'ять сотих множимо на сто, кому переносимо на два знаки вправо, виходить сто двадцять п'ять спортсменів. Отже, всього участь в змаганнях за три дні взяло сто двадцять п'ять спортсменів. У відповідь до четвертого завдання записуємо сто двадцять п'ять спортсменів. Тобто виходить, що п'ятдесят учасників, п'ятдесят – це сорок відсотків від числа ста двадцяти п'яти. Ось такий математичний зміст цієї задачі. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.